Державна спеціальна служба транспорту України привітала українських ветеранів Другої світової війни з Днем Примирення та пам'яті і Днем Перемоги. Міністр інфраструктури нагородив колишніх транспортників нагрудними знаками та грамотами.
Державна спецслужба транспорту відсвяткувала День пам'яті та примирення. Вітали ветеранів своєї структури, які захищали українські рубежі від нацистської агресії та відновлювали інфраструктуру після закінчення Другої світової. Спочатку під гру духового оркестру поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам, потім заспівали державний гімн та віддали шану воїнам, що полягли в сучасній війні зі східним агресором. Вітав героїв з Днем пам'яті і примирення та нагороджував їх нагрудними знаками міністр інфраструктури Андрій Пивоварський.
І ви завжди будете героями-переможцями, які боролися і побороли нацизм, які відстояли мир у всьому світі. Я безмежно вам вдячний і буду завжди вдячний. І мої діти будуть вам вдячні, і мої онуки будуть вам вдячні.
Після цього на ветеранів чекав обід та святковий концерт. Спеціальна служба транспорту захищала українські західні рубежі від агресії нацистської Німеччини в далекому сорок п'ятому, а сьогодні транспортники продовжують захищати кордони батьківщини, але тепер вже від східної, кремлівської навали.
Державная специальная служба транспорта принимает самое активное участие в зоне АТО. Я должен сказать, что порядка пятисот человек, это офицеры, прапорщики и солдаты, сержанты контрактной службы, уже получили посвідчення участников боевых действий, они участники АТО. В настоящее время порядка тысячи человек находится в зоне АТО. Там находится мой заместитель, там находятся командиры частей. Личный состав буквально всем обеспечен. И, ну, нет смысла говорить, какие мы выполняем задачи, но выполняем задачи самое ответственное. То с шестого марта наши саперы обезвредили более тысячи ста взрывоопасных предметов.
Війна, що розгорілась на Донбасі, турбує не тільки чинних офіцерів, але й ветеранів. дев'яностоп'ятирічний полковник запасу Олексій Новіков все ще працює в службі транспорту. На війну потрапив з перших днів, пройшов сім фронтів, серед яких Південний та Третій Український. Крім того, брав участь у боях під Сталінградом. Найбільше полковника обурює те, що й онуки його військових побратимів з Росії зараз приїхали вбивати онуків українських ветеранів.
Я не ожидал, чтобы мы семидесятилетие встречали в обстановке войны. Война не нужна. Ни нам, мы, как ветераны войны, бывшей, минувшей, большой, знаем, что цену ей и тем невзгодам, которые она несет с собой. И хотелось бы, чтобы у нас был мир, Здесь царил спокойствие.
А офіцер Павло Казанюк, який народився в одному з німецьких концтаборів, взагалі охрестив східного сусіда ворогом не менш лютим за Німеччину тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років.
Наши солдаты, молодежь нас охраняют пока, ложат головы, которые хорошие ребята. Они должны быть здесь на праздник, а они в окопах сидят. Это очень печально. Таких, э, как э, Россия, которые были, считались нами братьями, а сейчас такое с нами творят. Вы как думаете, с ними можно поддерживать какие-то зв'язки или что? Україна сильная, у нас все есть, мы сами справимся.
Серця ветеранів цьогоріч переповнювали не лише хвилюючі почуття з нагоди святкування сімдесятиріччя перемоги над нацизмом в Європі, а й переживання за майбутнє власних нащадків. Втім, вони вірять, що їхні онуки, як і колись вони, зможуть вигнати окупанта з української землі. Анна Калюжна, Данило Спірюхін, телеканал «Еспресо».